Міста, от вибори проходять, міняється керівництво міста. То міняється і керівництво.
Сказав таке. Так і сказала. В мене забрав. Ну що ти?
Зразу директор ринку міняється.
І в мене. Я Ні-ні.
Ну, або ви будете слухати, або буде базар. Толік, то ти наведи порядок.
Ні, Богдан.
Що?
Богдан.
Я не смію народного трибуна. Всіх можу перебити, крім народного трибуна.
Хотів з цього почати.
Розумієте?
Славік, будьмо уважні.
Після виборів, коли міняється керівництво міста, міняється керівництво ринку. Ринок є комунальне підприємство. Ну ви собі згадайте, завжди директор ринку мінявся. Новий голова, нового директора. Чому? Питання. Тому що ринок — це є клондайк. Це є золотий клондайк. І знаєте, і цілком не випадково представник ринку Володимир раптом так помилився в цій сумі, скільки. Та то не випадково.
На мільйон.
Ну, знаєте, ну так, та то так, ну цілком не випадково, розумієте?
Так, на мільйон я собі помилився.
Ну, так, аби, ну, якусь інформацію кидається там, не кожен то зразу переварив, потім переварили, ах, дорахувалися. Ой, то я помилився, вибачте. Ну, от говорила пані Оля, моя сусідка тоді, от каже, ринки оці, вони є родзинкою, ізюминкою міста, ну, в кожній країні, ну, і в нас теж. В принципі, так. Говорила також, ви говорили за ото болото, то, ну, яке є на ринку. Я собі пригадую, Радзієвський, десь яка газета писала, Радзієвський другий, ну, а Радзієвський перший. Ні, Олексій другий, а Олексій перший був, ну, 10 років тому. От тоді, 98-2002 рік. Я пам'ятаю, Віра Байса постійно його дзьобала і клювала за той ринок. Ну коли вже там буде хоч елементарний якийсь асфальт? Там же ж фактично на вулиці, я згадую тоді 10 років тому, я собі пригадав, бо я якось то зафіксував. Тоді, от вулиця Ковальська, малий ринок, в таку погоду там болото було по кісточки.
А от я
Та ти, чекайте, не перебивайте.
Богдан.
Та болото було по кісточки, ну фактично по кісточки. Отак бродили, треба було в чоботах ходити там постійно. Розумієте, воно, і зрештою, я так подумав, бачите, оцей самий управлінець, оцей менеджер, він вернувся, ну тепер же як Олексій другий, він вернувся і знов то саме. Знов то саме, розумієте?